Стаття Адміністративного кодексу передбачає відповідальність за торгівлю в невстановлених місцях. Якщо працівник міліції має право робити зауваження тим особам, які здійснюють це адміністративне прав- вчиняють це адміністративне правопорушення, зокрема, він має право скласти адміністративний протокол і діяти відповідно до чинного законодавства. Але е, застосовувати силу відносно е, людей, громадян, які не являються адміністративними правопорушниками, які не чинять опору працівників міліції, це є перевищення службових повноважень. Це є злочин, кримінальний злочин, і за це треба е, відповідним чином е, притягувати до відповідальності цього працівника. Це однозначно. Люди, які страждають від неправомірних, незаконних дій працівників міліції, відповідно до Конституції України, до чинного законодавства, мають право на необхідну оборону. Тобто, якби потерпіла причинила цьому працівникові такі самі тілесні ушкодження, вона б за це по закону не має права, вона за це не, не може нести відповідальність, тому що вона себе захищає. Сьогодні такі явища, які відбуваються у Врадіївці, в Києві, в інших місцях, це е, жахливі речі, які треба негайно, негайно припиняти. І ці події, які ми бачили по телебаченню, це, звичайно, жахливо. І нам не можна допускати, щоб штурмували е, районні управління міліції. Але в цьому випадку винні самі правоохоронці.